Устим Кармалюк одразу вирізнявся від однолітків. Селянин кріпак, проте статний та досвідчений юнак, який знав чотири мови, міцної статури, гарний на обличчі, носив зачіску під макітру.
Один поміщик приїхав з породистою гарною собакою. І пан Пігловський каже, дай я її в тебе куплю. Або поміняємо. Давай будемо мінятися. На кого, на що? На найкращу дівчину села Головчинець. І Устим Кармалюк, звичайно, стерпіти не міг. Як можна найкращу дівчину села Головчинець поміняти на собаку? І він почав дебоширити в панському маєтку. В документах ми зустріли, як я вже казала, що він мав надприродну силу і залізне здоров'я.
До штрафного батальйону Устима не довозять. Він знову умудряється утекти. Звістка про Кармалюка облітає усю округу, тому, коли він повертається на батьківщину, до ватажка приєднуються цілі групи селян, які не задоволені кріпацтвом. Так в життєписі Устима Кармалюка починається діяльність народного месника.
Багато в нас є документів про те, що давав селянам гроші за те, щоб вони могли купити якусь худобину, чи взагалі взутися щось, чи одягнутися.
Десь жінка йшла десь вівсяники туди на базар, каже, і дуже плакала. Діти, каже, нема що, ну, так як колись не в одного було. Тільки він її виняв, дав гроші, щоб вона купила корову.